Ну, тут починають з минулого, мота завжди карти зі мною розмовляють. Тут хтось пішов із почуттів із відносин кохаючи, у когось може бути, що й чоловік пішов. Ну, це процентів 5 або 3 не натягуйте на себе ситуацію. Тут більше ті жінки, які самі пішли десятка чаш. Але знаєте, що вам кажуть? Що ви правильно пішли. Тому що саме цей крок, який ви зробили, є кроком до десятки чаш, Розумієте? До того, щоб вас любили так, як ви цього хочете. І це правильно, дівчата. Ні під кого не підлаштовуєтесь. Якщо ви народилися, ви Божа зірочка. І є завжди люди, які будуть вас кохати, як ви хочете. Це тільки ваші страхи. І ваші якісь в голові думки, що ви повинні бути з чоловіком, і це обов'язково і тільки так. І ваша самооцінка постраждала, що бути одна, це не так. Я працюю з дівчатами, з найкращими в Україні, з дуже успішними. І ви знаєте, серед них є дівчата без, без чоловіків, але це тому, що вони хочуть гідних чоловіків. Так, ханочку понесло. І головна подія. Яка головна подія? Зрозумієте, то когось буде продовження відносин з цим чоловіком. Тому що через 8 ви переходите в 10 трійка – це продовження відносин. То ви цю людину знаєте. Розумієте? Я правильно кажу вищі сили? Кажуть, так, у вас розбите серце. Та людина, яка розбила вам серце. Так, це людина, до якої ви зараз мечами. У вас є багато претензій, і ви розкажете така. Як, яким чином тоді моя феєчка, Феєчка, це всі ви погодиться на відносини з цим чоловіком. Кажуть, не треба знати, тому що будеш знати, підготуєшся. М -м -м, мені від цього ще цікавіше. Окей, а дайте пораду феєчці моїй стосовно цього чоловіка. Порада, ну що, вам кажуть, ви на себе акцентуєте увагу. Ви повинні стати жінкою і бути, хто, хто вже є, то ще більше у вас буде забезпечено, яка сама себе може забезпечити, яка сама собі може багато чого дозволити, і, і причому певний час, можливо, такою вже є. Так і...